Ми Ганну Богданівну хочемо привітати.
Коло неї сьогодні свято.
Часа бабалаям! Багато, багато. Хай завжди у вас панує свято. Ще, упі, хай, ябе, пулю. І любов нехай вас завжди веде. Достаток нехай завжди буде у вас. Нехай усе потрібне зберігає час. Гармонія хай завжди поруч пливе. Нехай ніщо вас спокій не сколихне. Здоров'я у вас нехай буде міцне.
Хай щирі духи від вас віджене.
Це натхнення вас вирушає. І хай оно горяй. Нехай кораблики то вас всі пливуть. Нехай завжди дурає з вами путь. Група віночок вас дуже обажає. З найкращими бажаннями ваша дітвора.
Ганна Богданівна, ми вітаємо вас з днем народження! Ура!
Софійчка, яка ваша Ганна Богданівна?
Добра, стильна, Талановита.
Голос.
Богданівна, ми вас всіх дуже сильно любимо. Вітаємо! Ми дуже вас сильно любимо. Ганна Богданівна, я вас дуже люблю. З днем народження.
З днем народження! Вітаю вас з днем народження!
Я вас люблю, Ганна Богданівна. Я тобі показала сердечко. Я дуже люблю. Ми вас вітаємо, вихователька Богданівна. Ми вас всіх любимо. Та хай щастя у вас буде і щастя. З днем народження вас, з днем народження вас, з днем народження, Богданівна, з днем народження вас.
Хто веселий, хто красивий, хто душею багатий. Всі сьогодні зібралися на велике свято. Я вам, друзі, заспіваю пісню гопа-гопа. Хай танцює Україна і уся Європа. Свято, свято, радощі і сміх, танцювати кличемо усіх. Свято, свято, ми вийдемо у пляс, показати, хто найкраще з нас. Свято, свято, радощі і сміх, танцювати кличемо усіх. Свято, свято, ми вийдемо у пляс, показати, хто найкраще з нас.
Ми вас дуже сильно любимо.
Дуже любимо Богданів.